Влада Черкас шукає можливості надати Збройним силам України обіцяні півмільярда гривень. Відбулося відкрите засідання бюджетної комісії Черкаської міської ради. Депутати та керівники комунальних підприємств переглядали статті видатків, щоб визначити, без чого місто зможе прожити цей рік. Діалоги виявилися непрості і на підвищених тонах. Детальніше у сюжеті.
У Черкаській міській раді знову ділять бюджет. Цього разу на відкритому засіданні бюджетної комісії. Депутати, керівники відповідних комунальних підприємств та представники громадськості розглянули зміни до кошторису на дві тисячі двадцять четвертий рік та програми соціального та економічного розвитку.
Сьогодні у нас розглядається проект рішення е, про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього номер п'ятдесят один сорок один про бюджет Черкаської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, я так розумію, в розрізі програми соціально-економічного розвитку міста.
Зокрема, обговорили внесення змін до загального та природоохоронного фондів і бюджету розвитку. Цього року він становить вісімсот тридцять два мільйони гривень. З них понад двадцять два мільйони – кредиторська заборгованість. І більше двохсот вісімдесяти мільйонів належить заплатити за роботи, виконані торік. Розгляд уже першого питання виявив, що передбачених коштів недостатньо.
По загальному фонду тут збільшено на ка пе «Електротранс» більше двадцяти п'яти мільйонів, двадцять п'ять мільйонів сто сорок три тисячі – це на заробітну плату. Ту, що ми минулого разу передбачили чуть більше ста мільйонів, але зважаючи на те, що на виконання послуг даному комунальному підприємству до кінця року не достає коштів, в зв'язку з цим даний проект рішення пропонує збільшити його суму на двадцять п'ять мільйонів.
Головна проблема, порушена в першому питанні, звучала і під час розгляду інших. Комісія заслухала представників кількох департаментів – дорожньо-транспортної інфраструктури та екології, економіки та розвитку, соціальної політики, які розповіли про те, куди пропонують спрямувати кошти у дві тисячі двадцять четвертому році. У більшості випадків грошей недостатньо, але це не критично.
Я вважаю, що е, резерви е, певні є. Розумієте як? Коли зараз, дивіться, коли зараз їм передбачити все, що вони хочуть, ну класна штука, вони нічого не будуть робити. Тому я вважаю, що треба все-таки лишати певну, ну, певні резерви, щоб вони оптимізовувалися від цих. Ну, двадцять п'ять мільйонів, можливо, і багато. Тобто, ну, все-таки якийсь резерв повинен бути, щоб у них була мотивація. Все-таки якийсь резерв дефіцита повинен бути. Ну, я вважаю, що це, що, що це правильно.
Бюджетна комісія працювала не один день і внесла низку змін в попередньо затверджений бюджет. Наскільки вони виправдані і чи вдасться знайти для виділення Зе Се У обіцяні кошти, визначатимуть уже всі депутати на найближчій сесії міської ради. Владислав Бодринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».